Олександр тут готується до огляду.
Так, нової колекції одягу.
А що ти хотів в Зарі подивитись?
Нова колекція одягу, щось цікаве для себе знайти на літо. У мене вже немає одягу.
Та, нема одягу. Прийдіть, подивіться.
Так що, друзі, можете заспонсорувати канал на розвиток каналу, допомагати нашому каналу розвиватися.
Ні. Я краще вас запрошую до Саші додому, заглянути в його шкаф.
Друзі.
В його шафу, там ви знайдете дуже багато речей взуття
Для себе, для своєї родини.
і для ваших сусідів. Той, хто каже, що в нього нема одягу, то той.
Моя мама сказала, що в мене немає.
Мама сказала?
Ну, мама так. Мама любить це говорити.
Так. <laughs>
Та ніколи немає одягу, і треба завжди новий одяг.
О, зараз ти купиш собі прикраси Сваровських.
Ні, на що мені потрібно?
Сваровський.
Нам треба щось інакше.
Так, йдемо дивитись нову колекцію.
О, до речі, Pull&Bear, дивлюся, оновився і вони зробили ремонт і новий цей, вже новий магазин.
Ти колись любив Pull&Bear.
Угу.
Колись любив Pull&Bear.
Вони змінили одяг, моду і.
Але зараз всі поміняли, позмінювали таку моду.
Так.
Оверсайз.
Та й правда.
Все таке широке, ти теж в таких штанах широких.
Ну.
Шмоні-шмоні.
Боже, як тут жарко у торговому центрі.
Жарко. У мене знову голова почала боліти.
Дуже. І в мене, до речі, це на зміну погоди, можливо.
Може, знову буде холод, дощ. Зараз для жінок, а наверху для чоловіків.
Шукаємо щось мені на літо файного.
Що?
Щось мені файного на літо.
Ну, ми подивимось нову колекцію.
Шукаємо. Угу. О, боже, які штани огромні.
Ну, а що ти хочеш?
Ну, це дуже тепло. Це вже зараз ходити, ну ніяк не літо.
Але теж це щось таке жарке.
Ну, от футболка симпатична, якраз на мене Made in Турція робить, до речі. 79 злот.
Zara робить.
Гарно біла. Вона коротка на мене. Ха.
Зараз такі топіки в моді.
Куртка, ну вже куртка вже ні. Дермантин. О, така сорочка гарна.
Яка ціна?
Ціна сорочки 200 злот, 199.
Ну, $50.
Ну і куртка. Куртка вже ні, вже. Оу. А це куди? Ну це не для мене точно.
То таке парео.
А от така сорочка гарна на літо, до речі.
149.
149 Елька в двох кольорах. Але ми шукаємо щось іншого.
Ось така біла класна футболка.
Але вона якась така тепла.
149. Тепла, да, в байку.
Я тобі хочу сказати, що мені вже жарко стало.
Ну, от тут кондиціонери грають.
Мені вже теж жарко.
Цей гріють. А як тобі ця?
Ну, це така симпатична.
149. От ціна всюди по 149 або 79.
Але не забувай, що це нова колекція.
Оці штани легесенькі, до речі. 149. До речі, да.
Ти міряєш як на базарі.
До речі, я не рекомендую ці кросівки ZARA.
Ти гарно склав.
Це такі взуття на один сезон. Дивись, які босоніжки цікаві.
Босоніжка Ісуса Христа.
179.
От такий цікавий палець.
Пам'ятаєш, я купив собі босоніжки в 3S і фарба відійшла від них зразу.
А от такі шорти. Та, пам'ятаю, ну а ще алергія в тебе була.
Угу.
179 злот.
Ну, але вони диски не грубі. Десь я кофту класно придивився.
Грубі.
Чи то футболка? Футболка.
Скільки вона коштує?
99.
1000 гривень.
Італія, Італія пост. Червоний колір гарний.
А як тобі ця сумка?
Ця сумка нормальна, 149 теж.
Ти забираєш зі всім. <clears throat> Надійна така.
Ну.
149 злот.
Нормальна ціна. І це знову джинси сліми, до речі.
Ну, сліми. Я не люблю сліми. Це в соломочку обтягаю ще.
А як тобі це? І дуже теплий матеріал, ну дуже така аж гаряча.
А коли ту футболку треба вдягати?
Я не знаю, коли холодно.
Яка її ціна?
До речі, футболка 115 злотих коштує.
1150 гривень.
Так.
Мати Василева.
Ну, то це гарний, звісно, костюм такий.
Костюмчик такий, але то теж тепле.
Ну, не знаю, все з такого матеріалу.
Матерія дуже тепла. А ту сумку тобі не закупити.
Дуже грубо.
Скільки така сумка коштує? Подивись.
149, до речі. Люди, що ви?
Приміряй її, чи вона тобі буде пасувати. На закупи, коли ти будеш фрукти носити.
Мені? Куди, в який я піду такий? А от і до них ще сандалії, бачиш?
О, сандалі, де ти йдеш далі.
От сандалії мені підходять.
О, такі жилеточки такі.
Оце гарне. А як тобі ця сорочка?
Вона мені якось асоціюється з піжамою. У мене колись була така піжама.
І знов 149, що це таке?
Бачиш,
Оце мені подобається, до речі. Тут такі українські кольори, такі от різні, я бачу, вишивка гарна, цікава.
вишивка така українська.
Made in India, до речі, індуси роблять. Але воно цікаво.
Коротше, Зару штампують. Хто тільки не штампує Зару.
Індія, Турція. Турція має бути хороша. Оці футболки, що ми бачимо турецькі, вони мають бути хороші. Котон.
О, я тобі знайшов Пірджідже.
Ні, я вже знайшов.
<laughs> Дивись, яке.
Та де в такому светрі куди?
А то ж симпатично.
Цей светр ще більше від мене дивись.
Ну, а от приміряю, дивись, який от просто от на прогулянку з Кармелітою.
Так.
Кармела вдома осталась. А оце?
Тут скоро буде розпродаж, і вони звідси це все позабирають.
Оце гарне. Чуєш? Нью-Йорк. Оце гарно, до речі.
USA.
Made in Bangladesh.
Пишіть, чи вам подобається ця кофточка.
Made in... Оце подобається, 179.
1790 гривень, мати Василева. Це ж треба що робити?
А як тобі ця кепка?
А ну приміряй, чи тобі буде пасувати такий рожевий колір. Ти виглядаєш як президент США.
О, Трамп. <laughs> Я похожий на Трампа. Але я це от, а це Нью-Йорк, бачите, пише Нью-Йорк.
А до чого ця хусточка? Це зав'язувати на шию, так?
До речі, ця кепка підходить мені під цю футболку.
Нью-Йорк. Кофту, так?
Під кофту, тому що це Нью-Йорк і це Нью-Йорк. Бачите, тут Нью-Йорк і тут Нью-Йорк.
Гарно.
На Трампа подібно, точно.
Так. Тут вже такий стиль зелено-голубий.
Ага, ні, куртка, ні, ну що за куртка?
Скільки така джинсова куртка коштує?
149.
1490. Ну, недорого.
Так. Ну, а що краще, куртка чи оце? Я думаю, що куртка краще, бо це дорожче коштує.
Куртка.
170 тисяч, 179 злотих.
Вже роздягають манікен. Вже на манекені речі подобаються. Оця гарна кофточка.
А оця футболка симпатична, до речі. Оце така широка. 129 злотих. Оце хороше.
Але мені не подобається.
А мені подобається.
Надписи.
Ну от дивись, тут ззаді надпис, будь ласка.
Спереді і позаду.
Ні, вона класна, широка. Мені подобається, що вона широка.
Ну, гарно. Для людей, які худають.
О, будь ласка, вона на тебе. Дивись, як вона розтягується в три розміри.
Куди? На прощальний вечір.
Так вона розтягується в три рази. Синтетик.
Але куди така в чорному на прощальний вечір? Дивись, тут навіть є шортики.
115. Ну, цілий костюм.
О, які красиві. Можна собі скомплектувати 129 злотих. А там ще є три кольори. Три кольори: білий, сірий.
Я бачу білий. А диви, що я тут ще побачив. От для тебе майка. Ну, до речі. О. Коль.
Тобі така подобається?
Мені подобається. 75. І вона в різних кольорах є.
А от тобі ж такий
Вау, це гарна куртка.
симпатична така, ну.
Бангладеш. Це з Бангладешу.
А от тут теж костюм такий сірий, трішки грубий.
Угу. І що він тут на майку? На майку якраз.
Угу. О, мені подобаються ці Beige Fit. Beige Fit. Такі широкі.
149 злотих. От, будь ласка, сумка для тебе.
От така сумка. Ну, якщо в тебе є гроші, то є що носити.
Телефон головне ще покласти.
Або ти будеш на.
А симпатично, до речі.
Тобі подобається?
Угу.
Напишіть, чи вам подобається така сумка, якщо у вас є доляри.
Хм.
Долярів у нас немає.
А вже знижили ціну на кросовки 99.
Колись мені подобалося такі мокасіни носити.
Оце льон, до речі.
179 злот. Непогана сорочка для нас.
Вона така легесенька.
Легесенька, 179.
1790. Скільки ж треба працювати, щоб купити цю сорочку?
О боже, цілий день, якщо чесно.
Ну.
Ну що це? Що за малюнок ззаді дивись? Я буду з таким йти, з такою собакою.
Симпатично, мені подобається.
Собакою? А мені воно піжаму нагадує, якщо чесно.
Собачкою. Це знак того, що ти любиш тварин, що ти не тварина.
Ну, бач. Оце класно, мені подобається з такими плямами, правда?
Але куди то таке в грубому? Оця футболка гарна, дивись.
А оця класна, дивись.
Рожева.
Куртка рожева. Ну, а чого ні?
А от дивись, яку я тут сумку знайшов для твоєї коліжанки.
Ні, ну це вже для тебе. Для мене ні.
Ой, така гарна сумка.
Я вже собі там знайшов.
Така гарна, але звідти можеш щось вкрасти, наприклад, як приїхати, їхати в маршрутці.
Вона велика. А дивися, знову повертаються ці такі боді.
Бо я вже багато бачив цю кофту на людях, на хлопцях.
Знову вертаються ці моди, бачиш?
Ну, да, таке як.
2 роки тому то було, тепер знову. О, куди я знову?
Але я бачив, багато людей в таких кофтах уже ходять. О, жилетка така гарна.
Ну і що тут?
Така.
Нічого мені. Оце ще куди не йшло. Оце я люблю щось. Не знаю, я люблю таке велике.
Ну, це красиво.
Це красиво, правда?
Красиво. Скільки вона коштує?
Ціна її 99.
Ну, то недорого, 99. А то така кофта.
А оці штани, дивись, які. То такі здорові краще.
Кльош.
Ну, куди я такий здоровий буду йти в такі штани?
Кльош. Ну. От весь рюкзак тут 89,90.
Я знайшов для себе ще нову футболку таку от.
А в тебе така є.
115.
Я ж бачив колись на тобі таку.
А тут є інший колір.
Та, це гарно.
Оце гарний колір.
Але тут можна скомплектувати, дивись, тут навіть штани є.
Угу.
Футболка скільки?
115, але до них є отакі от шорти. До речі, шорти теж класні. 129.
Що краще, футболку чи шорти?
Так, ні, так разом комплект треба.
А.
Дивися, що тут є ще. Є отака от.
Ой, ця кофта, дивись, в яких таких кольорах.
А мені все подобається. Works. Не буду відкривати. Оце на писанки подібне, правда?
А ця така кофта, така симпатична, красива. Покажіть своє тіло.
Дивися, що тут є. Тут є приймач, який приймає товари і речі, які вже ви не носите. І тут можна їх помістити, викинути їх.
Можете принести сюди старий одяг і скинути сюди безкоштовно. А що безкоштовно?
Да?
Я краще віддам для когось іншим людям, які не мають змоги, наприклад.
Для кому? Я нікому не даю нічого.
А вони нікому, так, вони нікому не дають.
Можу сюди принести віддати.
Тому такий ось. А парфуми скільки тут коштують?
Ну, це, до речі, аналоги інших фірмових брендів.
65. Мені подобається.
Моя мама оці дуже любить.
А це запах табак.
Такі сині.
Ні, ваніль.
Вони всі однакові майже пахнуть.
Ваніль. Оце Nice Pure Home. Сашка вже тут пшикається на шару.
Все, я вже був що.
Пішов один, напшикався на шару, так як мій знайомий йде на роботу і пшикається.
Ну, ці класні.
Ці?
Угу.
Аут. О, ці такі симпатичні, такі смачні, 129.
Ну. Але дивись, які ціни стали на парфуми.
Це не для мене, я не з багатої сім'ї. Я купляю все, що є по знижках. От дивись, я знайшов для тебе портмоне.
А то треба планшет туди ставити, або що, не знаю.
Планшет, то я не думаю. Сюди просто кладеш гроші за.
Але дивись, що я тут для тебе ще знайшов.
Що? Гарно.
149 злот. І такі ось шорти.
Можна собі поєднати, наприклад.
Дивись, класні шорти, до речі. 149. Що це все по 149?
Ну, 149, 129.
Ідемо дивитися чорну моду. До речі, чорний одяг дуже, дуже популярний чорний одяг.
А, йдемо.
І є люди, які вдягають суто чорний весь час. І ми будемо подивимося теж от, для мене. Ну, десь яке воно тяжке. То реально то вдіти неможливо. 149 злот коштує. І до цього такі от шорти. Чорні.
Яка їхня ціна?
149.
О, бачите.
Так.
Ну, не дуже нам було цікаво зараз.
Але хто що хоче, собі вибере. Так що, друзі, тут хороші ціни і можна щось собі вибрати, звісно. Хто любить оверсайз і такий різний одяг. Я тут теж деколи скупляюся і теж люблю одяг Zara. І ціни все від 79 до 149 злот. Звісно, є от там далі і подорожче, по 500 злот, по 700 злот, але то не моє. Так що всім дякую. Пишіть свої коментарі, які ціни в Зарі в Україні, чи такий самий одяг є, наприклад, в Україні. Пишіть. Всім гарного дня, па-па.
Пока-пока.